Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ось мені дісталися тюльпани після вигонки. Хочу їх привести до ладу і трошки вам розповісти, що треба з ними робити, якщо в когось з'явиться така можливість. Дуже часто після вигонки продають тюльпани, і люди не знають, чи є сенс їх брати, нема сенсу. Скажу одне. Стопроцентного, ну, зберігання не буде, будуть випади. На даний момент їх треба гарно висушити, нічого, не корінчики, ну бачите, тут немає, ось дивіться, які гарні корінчики є. Корінчики не обриваються. Ось навіть дивіться, які гарні. Отак все як є, тільки треба гарно висушити і залишити до осені. Я вже так робила, і в мене на наступний рік вони цвіли, але, звичайно, квіти менші були, але цвіли. Так що треба висушувати, а восени буду садити.